На старт! Увага! Марш!
Помагайте трубою, йому помагайте.
Кидай! Та не А через вулицю треба кидати, понимаєш, Марін? Я кидайте через вулицю.
Ось ми бачимо ще один новий конкурс.
Отак, да.
Значить, е, умови конкурсу наступні.
Давай! Вот так, да, Марина, ты через внутрь, а Славик через...
Марінка бере м'ячик і кидає його в трубу.
А, а ты, ты в следующий раз.
Ось як це виглядає. З того боку м'яч поза трубу. І таким чином е, потрібно якомога більше раз, щоб е, м'яч пройшов через гусеницю. Е, причому гусеницю тримає два чоловіка. Один з одного боку, от як ми бачимо, і другий там з другого боку тримає цю гусеницю. Це ігра на время, е, конкурс.
Вітя, вище підійми.
Зараз ми також поспостерігаємо за емоціями дітей, які грають.
Считаешь?
Іра тримає.
Нічого, нічого, знову.
Андрій, Андрій ловить.
пятнадцать, давай, шестнадцать, семнадцать, проиграй.
Тут бачимо, дітьок тримає.
Швидше, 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 швидше вас догнав.
Ще двадцять секунд! Расім пуляє.
дев'ятнадцять.
О!
Вітя, вище!
Прошу.
Більше Марія!